В нас Ігор Бураковський, керівник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Добрий вечір, дякую, що прийшли до нас.
Добрий вечір.
Ну, насамперед, звичайно, пане Ігорю, давайте по торкнемося питання курсу валют. Це те, що точно всіх хвилює. Стрибає курс, ми вже перетнули тринадцять позначку гривень за долар. Що далі, чим це пов'язано? Чи ви поділяєте оптимізм очільниці Національного банку, яка каже, що не треба з масовими інтервенціями виходити, і хто зараз вкладеться в долар, той програє?
Ну, що стосу-, що стосується останньої, так мовити, тези, ясно, що той, хто вкладеться долар, може програти, але той, хто буде зараз продавати долар по тринадцять, то це, це ясно виграє. Тому в цьому сенсі тут треба бути дуже обережним, так мовити, хто програє.
Ага, отак.
Я думаю, що ситуація на сьогоднішній день виглядає наступним чином. Дійсно, ми маємо проблеми, які пов'язані із загальним економічним фоном. Його ніхто, так мовити, не знімав, і ясно, що це впливає на настрої людей. Але крім того, мені здається, що перед тим, як робити якісь прогнози, бажано було б розказати, що дійсно відбувалося на валютному ринку. Я думаю, Національний банк прекрасно знає, хто виходив, хто скуповував, з якими, так мовити, міркуваннями. І якщо вже критикувати Національний банк, то, в принципі, стрибки валютного курсу в наших умовах вони передбачувані. Є рефінансування, тобто гроші заходять в якісь банки, потім ці банки починають ці гроші перетворювати в готівку, хтось не хоче продавати валюту, тобто цей механізм, в принципі, відомий. Якраз мистецтво полягає в нинішніх умовах Національного банку, щоб, знаючи ці точки, починати тиснути на них до того моменту, поки у нас не відбуваються відповідні, відповідні процеси. Це перший момент. Другий момент, він є дуже важливий в тому сенсі, що не все можна передбачити. Це зрозуміло. Але, скажімо, на багатьох міжнародних торговельних майданчиках, на тих же самих біржах, скажімо, в Нью-Йорку, Франкфурті, в Японії, Великобританії існує так зване стоп-правило. Тобто, якщо починається якась така незрозуміла тенденція, щось дуже сильно зростає, щось дуже сильно падає, якісь акції взагалі там не торгуються, там є певні, так мовити, речі. Ми припиняємо торги, ми можемо їх призупинити на годину, ми їх можемо призупинити на день, розібратися в ситуації, і регулятори, які безпосередньо займаються цими питаннями, вони втручаються для того, щоб розглянути, для того, щоб розглянути ці всі, розглянути ці всі моменти. Тому я думаю, що на сьогоднішній день, крім, так мовити, таких традиційних підходів, ми повинні зрозуміти, що грошова політика – це багато чому вже це, це мистецтво, це професіоналізм, це мистецтво. І хотів би сказати, очевидно, про те, що людям, які, скажімо, прийшли сьогодні в Національний банк, їм вже треба мислити в інших категоріях. Вони вже не інвестиційні банкіри, вони вже не ті, які представляють, умовно кажучи, бізнес, вони представляють одну із самостійних гілок влади, монетарної влади в Національному банку України.
Ну, з іншого боку, я так розумію, що є, є, є розуміння, що у нас може бути більш ліберальне ставлення до курсу, і, можливо, це теж правильно.
Ні, ну розумієте, коли ми говоримо про ліберальне ставлення, значить, ми не повинні забувати про те, що це не означає зникнення держави як такої, да?
Як регулятора.
Кожен торгує з ким і так далі.
Угу.
Да? Якраз, так мовити, мистецтво регулятора полягає в тому, щоб дивитися на пікові, на пікові проблеми. Якщо дуже швидко зростає щось, да, ми маємо сьогодні, це пік, це історичний мінімум, фактично, до якого ми впали, ну, там, за останнє, з початку введення гривні, якщо так, якщо так подивитися.
Угу.
Або навпаки, пік, так мовити, подорожчання валюти. Це також, в принципі, може бути. І от якраз мистецтво регулятора полягає в тому, щоб, не регулюючи курс, не кажучи, що ви будете продавати по вісім, я буду купувати по дев'ять і так далі, ці піки зрізати. Або зрізати в момент, скажімо, коли вони виникають, тобто виходити з інтервенції, або попереджати виникнення таких піків. Можливо, ми знаємо людей, які спекулюють на валютному курсі. Це також є, ну, давайте відверто говорити. От. Або, можливо, скажімо, ну, в тому числі і робити те, що називається в Великобританії вербальні, вербальні, вербальні інтервенції. Коли голова Національного банку, Bank of England, він говорить, що ви знаєте, нам здається, що має бути так. І всі прекрасно розуміють, що якщо має бути так, то треба або торгувати, або не торгувати. Але ще раз хочу сказати, це мистецтво. І якщо говорити за великим рахунком, жодний бізнес не зацікавлений в стрибках валютного курсу, які спостерігаються сьогодні в Україні.
Угу.
Для бізнесу дуже важлива передбачуваність.
Угу.
Ніхто не може планувати на два-три роки, якщо у нас відбуваються такі стрибки. І давайте не забувати про те, що не весь бізнес є спекулятивний.
Угу.
Тобто є певна частина людей, які дійсно на цьому заробляють. Але якщо я зробив інвестиції, якщо мені потрібно купувати комплектуючі, якщо мені треба розплачуватися з іноземними кредитами, то, вибачте, так мовити, від цих валютних спекуляцій я просто втрачаю. І наступне питання виникає для мене дуже просте. Якщо немає стабільного макроекономічного середовища, то може краще працювати в іншій країні.
Угу. Ну, ми маємо, принаймні, вийшли на позитивні показники зовнішнього економічного балансу, зовнішньоторгівельного, та, і це означає, що, я так розумію, що якщо в нас є девальвація гривні, для експортера це непогано, так завжди кажуть, так? Але тим не менш...
Ну, для експортера, для експортера це, звичайно, непогано, але знову мова йде про масштаби девальвації.
Угу.
Якщо, скажімо, я виходжу з якимось товаром і дійсно відбувається, так мовити, девальвація, ясно, що я виграю в національній валюті. Але далі є питання ціни і якості товару. Тобто, якщо я не можу виробляти товар відповідної ціни і якості, то для того, щоб це компенсувати через девальвацію, ну, це не той інструмент, яким треба регулювати імпорт. Це побіжний, це побіжний інструмент, який може виникнути, ну, тому що відбулася така ситуація.
Подаль...
Навмисно девальвувати національну валюту для підтримки експорту – це просто стратегічна помилка, і це доводить досвід багатьох країн.
Подальша девальвація небезпечна для України, для економіки?
Ну, звичайно, давайте просто поставимо таке дуже просте питання. Україна на сьогоднішній день тільки-тільки відійшла від дефолту. Ми отримали гроші, да, від Міжнародного валютного фонду, зайшли кошти того ж самого, скажімо, Європейського Союзу в якихось обсягах. Тобто ми щось намагаємося зробити. Борги треба повертати.
Ну і от дуже проста, так мовити, ситуація. Якщо, скажімо, у нас, умовно кажучи, зовнішній борг сто доларів, для спрощення будемо вважати, хоча він значно більше на сьогоднішній день, да? Значить, в бюджеті раніше я повинен був би закласти, умовно кажучи, десять гривень для того, щоб його компенсувати, тобто сто множу на десять тисяч, да? Тепер я повинен закласти тисячу триста. От і все, так мовити, відповідь на ваше запитання. Навіщо нам подальша девальвація, та ще й стрибкоподібна, тому що, ну, що щонайменше державі треба буде розплачуватися за зовнішніми боргами. І те саме, до речі, стосується і компаній, які брали кредити в іноземній валюті. Для них також ну, вартість запозичень зросла, а це проблеми в нашому <laughs> непростому макроекономічному середовищі.
Як впливають на Україну? От сьогодні ми дізналися, що Росія забороняє ввезення, зокрема, спиртних напоїв, наприклад, з України. Як загалом ця ситуація такої торгівельної війни з Росією впливає на економіку?
Ну, одразу хочу сказати, що я вітаю, так мовити, боротьбу за тверезість, але не такими дивними способами, як, значить, це відбувається в Росії. Е, ясно, що це для нас проблема, тому що за великим рахунком у нас є багато галузей, е, і є підприємства, які традиційно орієнтувалися на великий російський ринок. І зрозуміло, що для них в короткостроковому плані перекинути якісь товарні позиції з російського ринку на європейський або на якийсь інший дуже і дуже складно. Це перший момент. Другий момент, звичайно, на сьогоднішній день ми не можемо говорити про якісь, знаєте, малі і великі ринки. Будь-який ринок, де ми можемо продавати свій товар, він є для України, він є для України важливий. Тому ясно, що в короткостроковому плані відповідні виробники будуть нести втрати. Якщо вони будуть нести втрати, то будуть менше бюджетні надходження, ну і цей ланцюжок можна, так мовити, проводити. Тому е, торговельна війна – це, звичайно, зло. І зло для українських виробників. Ясно, що ми можемо говорити, що російські споживачі не отримують відповідних товарів, але давайте будемо більше переживати про нас і про наш добробут.
Отак. До речі, на вашу думку, все-таки бойкот російських товарів, він має економічний сенс чи ні?
Ну, ви знаєте, давайте просто от говорити з точки зору, так мовити, бойкоту і санкцій.
На рівні споживача.
Да? Значить, давайте одразу домовимося про те, от перший такий пункт, з якого ми будемо вести нашу бесіду, що це абсолютно не економічна категорія.
Угу.
Санкції – це покарання. Я хочу задіяти проти вас або проти мене санкції для того, щоб змінити мою поведінку. Відтягнути війська, змінити умову контракту, я не знаю, що, так мовити, треба зробити. Тому в цьому сенсі, в цьому сенсі, да, ми повинні розуміти, що тут немає якогось такого, знаєте, великого розрахунку. От те, що говорила пані Тетяна, тільки що переді мною розказувала, які там мають бути тридцять, там, сорок відсотків і так далі, так оце до санкцій немає ніякого відношення. Це абсолютно інша, це абсолютно інша логіка.
Ну, звичайно.
Якщо говорити в історичному плані, то, в принципі, були приклади тоді, коли, скажімо, люди, не споживаючи відповідний товар, могли поставити компанію на, фактично на межу закриття. Колись в одному із містечок в Сполучених Штатах Америки, шістдесяті чи сімдесяті роки, місцева автобусна компанія, значить, вважалася місцевим авто, афроафриканським населенням, таку, яка проводить дискримінацію в наймі людей, в користуванні відповідними, значить, відповідними, відповідними транспортними засобами і так далі. Вони домовилися її бойкотувати. Вони об'єднувалися, був цей, значить, share ride, значить, разом люди їздили, намагалися, значить, ці автобуси, ці автобуси не використовувати, квитки не купляти просто, так мовити, значить. Через десь приблизно рік з копієчкою, да, компанія змушена була змінити свою політику, тому що для неї, так мовити, був втрачений серйозний сегмент ринку.
Угу.
Це просто свідчення того, що якщо ми хочемо дійсно створити проблеми, змінивши своє споживання для російських компаній, це довгостроковий процес.
Просто розумію, тут є е, кілька, скажімо, таких підпунктів. Є, звичайно, там, наприклад, російська компанія, е, яка привозить сюди експорт.
Угу.
Це одна історія. І інша історія, наприклад, російська компанія, яка має тут виробництво. Якщо ми, наприклад, купуємо чи не купуємо, тоді в рамках бойкоту. Чи, скажімо, є компанія загалом транснаціональна, яка має, наприклад, підприємство в Росії і, наприклад, там вже для широкого вжитку, і, знову ж таки, купуємо ми чи не купуємо. От, ну, тобто є, є, є певна ще градація, от, де, де ми тут бойкотуємо, де не бойкотуємо. Ну, є сенс, наприклад, там не брати шампунь, тому що він належить загалом, наприклад, там, транскорпорації, яка має офіс в Лондоні, тим не менше воно зроблено в Санкт-Петербургу.
Ну, е,
Це, це взагалі є якась санкція з боку споживача до, до відносно Росії, якщо він хоче в такий спосіб, не знаю, висловити своє ставлення.
ну, я би сказав таким чином, розумієте, якщо брати логіку в такому, так мовити, широкому розумінні, то ми прекрасно розуміємо, що якщо ми хочемо вплинути на Росію, да, ми не можемо вплинути на російське населення. Чому? Тому що там ми маємо фактично автократичний режим. І автократичному режиму все рівно. Буде населення добре чи не буде добре, буде Крим наш, будуть якісь інші там забавки, значить, дві тисячі вісімнадцятий рік чемпіонат світу з футболу, ще якісь там речі і так далі. Тому, в принципі, цим людям все рівно. Тому всі ті санкції, які на сьогоднішній день, скажімо, розробляються з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, вони спрямовані на великі підприємства, вони спрямовані на підприємства з державною участю, і вони спрямовані на тих людей, які формують так зване близьке коло Путіну. Тобто в даному випадку треба впливати на тих, хто потім впливає або сам приймає відповідні рішення. Відповідні рішення, якщо ми хочемо дійсно змінити поведінку. Але повертаючись до того, що ми починали, знаєте, от, ну, також хочете вивести певну, так мовити, логіку, да, з цього всього. Да? Але коли мова йде вже без санкцій, тут немає цієї економічної логіки. Є певні правила застосування санкцій, наприклад, санкції мають бути жорсткими. От, і як писали в одному дослідженні, санкції – це молоток, а не відкрутка. Тобто ми не ковиряємо, а, так мовити, б'ємо для того, щоб вирішити питання. І друге, так мовити, пам'ятайте про те, що санкції не безплатні. Тобто, якщо у нас є певна ідея, певний критерій, досягаємо ми чи не досягаємо якогось результату, ми повинні за санкції заплатити.
Ну, я був сам свідком досить такої гарячої дискусії е, В парламенті, коли не готові були, не зразу підтримали ідеї про санкції, зокрема уряду. Уряд, звичайно, там прем'єр-міністр наполягає, що не можемо ми бути, не, не запроваджувати санкції щодо російських підприємств, якщо їх запроваджує Європа, не можна так відсидітися. Як ви вважаєте, що Україна, Україна в непростій ситуації?
Я думаю, це абсолютно, так мовити, правильний момент. І давайте просто, ну, просто я завжди говорив, і здається, коли ми спілкувалися останній раз і говорили про питання корупції, в багатьох випадках треба речі називати своїми іменами. Тобто, якщо ми вважаємо, що Росія є агресором з усіма відповідними наслідками, то ми про це, ми повинні про це говорити політично, звертатися до міжнародних організацій, йти в суди, подавати, так мовити, документи, які свідчать про обстріли наших територій, домагатися цього статусу, і тоді, так мовити, ставлення до Росії буде абсолютно інше. Якщо ми, так мовити, граємося з цими визначеннями, і у нас немає такого чіткого політичного, так мовити, зафіксованого для Росії, для Росії статусу, ну тоді для розмови про санкції вона така, так мовити, дуже емоційна, дуже цікава, але вона багато в чому беззмістовна. Я повністю погоджуюсь з Арсенієм Петровичем в тому плані, що ми не можемо вимагати від цього світу боротися за нас. На сьогоднішній день ми маємо великий рівень мобілізації світової спільноти, і ясно, що якісь економічні речі ми також повинні робити. До речі, мені здається, що багато в чому, перш за все в суспільстві і в мережах, скажімо, обговорення цього закону про санкції, воно пішло трошки в іншу сторону. Якщо уважно прочитати цей закон, там не говориться про конкретні санкції. Там не написано В Т Б, там не написано Роснафта, там не написано якісь інші і так далі. Це рамковий закон, який фіксує двадцять дев'ять інструментів, або краще сказати, двадцять дев'ять варіантів санкцій, які можуть бути зроблені, і прописана певна процедура. Як це узгоджується, президент вносить там з кимось, значить, там домовляється і так далі, і так далі. От, а от коли будуть конкретні санкції, тоді будемо говорити про те, наскільки це повпливає, наскільки це буде. Це фактично створення юридичної підстави для застосування такого, ну, будемо говорити, жорсткого інструменту економічної політики, як торговельні санкції. Останнє хотів би в цьому просто додати, значить, ми прекрасно розуміємо, що між нами і між Росією є велика різниця. Це більша економіка, економіка має більше потенціалу, наприклад, скажімо, в тому ж самому плані і золотовалютних резервів, да, тобто у нас десь на порядок розходяться ці цифри, от, багато інших, так мовити, речей, тому ясно, що наші санкції повинні мати і політичний характер, якщо ми воюємо, то ми воюємо по-дорослому.
Угу.
У нас повинна бути ідея, ми повинні бути готові платити за ці санкції, санкції не безкоштовні і для підприємців, і для населення певною мірою. І є ще один, так мовити, дуже велике, дуже велике питання. Ці санкції мають бути узгоджені і продумані санкціями світової спільноти. Тоді буде оця, так мовити, синергія, буде така синергія, яка, ну, дозволить в усякому разі вплинути і примусити пана Путіна про щось замислитись.
У нас дуже серйозне падіння очікується В В П і промисловості за підсумками року.
Mm. Mm-hmm.
А, який, чим ми це компенсуємо, який прогноз на наступний рік? Я розумію, що прогнозувати в умовах там бойових дій.
Да, все залежить від того, да, коли це все зупиниться, це перший момент. А другий момент, значить, залежить від того, коли ми війдемо на ці території повноцінно, коли ми проведемо, ну, умовно кажучи, розумний, швидкий аудит того, що треба буде відбудувати.
Відбудувати, очевидно, доведеться багато, і грошей ті, що зараз виділяються, буде мало, але є тут і позитивні моменти, правда?
Ну, я думаю, що вже зараз просто треба думати про відбудову, вже зараз треба думати про якісь, скажімо, економічні інструменти того, як заводити туди гроші. Якщо ми говоримо про так званий план Маршалла, який сьогодні в різних варіантах обговорюється, в тому числі на найвищому рівні, треба думати, як, щоб гроші зайшли, так мовити, туди. От, зайшли туди, але при цьому ми також не повинні забувати, що це питання є дуже політично чутливим. Тому що я прекрасно можу зрозуміти керівників, умовно кажучи, центральних і західних регіонів, які несуть на сьогоднішній день навантаження, пов'язане з переміщеними особами, і з фінансуванням армійських і парамілітарних об'єднань, які там сьогодні працюють, де люди збирають гроші, де люди гинуть. І якщо, скажімо, цій зоні будуть надані якісь такі дуже великі економічні преференції, це може створити певний, я б сказав би, соціально-політичний конфлікт.
Ну і, до речі, дуже зараз популярні заклики деяких політиків про податок на олігархів, податок на олігархів.
Да.
Що ви про це думаєте, про саму ідею, що олігархи мають якось заплатити, в який спосіб? Є певна річ, це вперше там оподатковується там з надру, ті всі, всі речі, це раніше була, я так розумію, табуйована тема. А...
Ну, ідея звучить дуже привабливо, да, але завжди виникає питання, що є предметом оподаткування, перше, і друге, які є процедури.
Угу.
Тобто теоретично,
Ну, податок на нерухомість — це вже могло бути щось. Це не податок на олігархів, звичайно.
да, це податок в цілому, тому я просто хочу сказати, що давайте перш за все ми виділимо, хто для нас є олігарх.
Так.
Це також непросте таке питання.
Угу.
Можливо, там ми з вами, да, ми, да, можливо, ми з вами порівняно з тими людьми, які дійсно сьогодні все втратили, значить, ми, ми дійсно олігархи, тоді виникає питання.
Скільки їх? десять, сто, двадцять тисяч, так?
І
Ну, наприклад, це десять-двадцять людей, на, які є, займають ці перші двадцять позицій списку найбагатших українців.
Ну, хочу сказати, що ця, цей захід, він має бути дуже, я б сказав би, юридично продуманий. Я одразу хочу сказати, що я боюся таких, так мовити, простих рішень.
Угу.
Я просто боюся таких простих рішень. Але якщо мова йде, скажімо, про питання, пов'язані із якоюсь там певною, так мовити, спокутою гріхів, значить, давайте говорити, можливо, про якісь варіанти тієї ж самої податкової амністії. Да, тобто ми знаємо, що люди не всі платили податки, можливо, частину цих податків можна спростити на сьогоднішній день, але, скажімо, умови прощення може бути, ну, такий одноразовий політичний, так мовити, відкуп, от, тобто внесення грошей в якийсь, скажімо, фонд, фонд, пов'язаний з відбудовою України. Це як один із, так мовити, багатьох варіантів. От. А з іншого боку, я думаю, що на сьогоднішній день питання, скажімо, участі олігархів у відбудові країни, ну, Вони також дуже, так мовити, непрості, тому що є люди, які безпосередньо пов'язані з українським бізнесом, приклад, скажімо, того ж самого Ігоря Валерійовича Коломойського, да, і він, так мовити, ну, мовно кажучи, наш олігарх, <laughs> да, якщо так сказати в цілому. А з іншого боку, ми бачимо, що позиція Ріната Леонідовича Ахметова, вона дуже така, так мовити, своєрідна, да, тобто, очевидно, якісь зав'язки з Росією, давайте речі називати своїми іменами, і він так, начебто, про все говорить, але тим не менше якось там не очікує. Да. Тільки останнім часом, скажімо, проявив свою позицію Віктор Михайлович Пінчук, коли почав передавати якісь там прибори, значить, для дослідження, для дослідження крові. Тому я думаю, що про це питання, <clears throat> думаю, що про це питання треба робити, і якщо це треба робити, треба чітко сказати, що це буде, ну, якщо ми його в якомусь форматі запровадимо, це буде разова штука.
Угу.
Тому що в противному випадку ми розхитаємо і зробимо ще більшою недовіру до нашого інвестиційного клімату. От, як би ми не ставилися до олігархів і як би ми не ставилися до того, що вони робили, скажімо, в минулому.
Коли Україна зможе приступити до якоїсь радикальної зміни податкової системи, наприклад?
Якої?
Податкової системи, коли ми зможемо зменшити податки? Зараз я розумію, про це навіть не йдеться. Але змусити платити всіх. Це ж комплексне питання.
Ні, ну, ви знаєте, є багато питань, які, з моєї точки зору, не є абсолютно революційними. Тобто у нас є багато рішень, які вже є, які не виконуються. Ну, наприклад, є рішення про те, що там держава має відшкодовувати П Д В на експорт. Тут великі сьогодні проблеми. Ну, традиційно є великі проблеми і так далі. Значить, це вже можна вирішувати, мовно кажучи, вже зараз. Що стосується, скажімо, запропонованої податкової реформи, яка оприлюднена і вже фактично внесена для обговорення до Верховної Ради, я б, чесно кажучи, тут, значить, не дуже би поспішав. По одній простій причині. Тому що, ну, по-перше, зруйнувати систему, навіть якщо вона неефективна, дуже просто. І якщо ми навіть сьогодні руйнуємо, а завтра запроваджуємо нову, ми повинні розуміти, що протягом певного періоду часу у нас буде спад. Спад по надходженням. І виникає питання, ми його компенсуємо за рахунок чого? Кредитів, якогось там перерозподілу, затягування поясів. Хоча це дуже, так мовити, сьогодні непопулярно.
Виведення, може, коштів сірої зони, я не знаю.
Непопулярно. Ну, давайте також не робити таких ілюзій, що якщо там щось буде створено, всі одразу будуть легалізовувати кошти. Для того, щоб легалізувати кошти і провести ту ж саму амністію, як свідчить досвід багатьох держав, має бути певна довіра до інституцій і до країни.
Угу.
До речі, якщо мова йде, скажімо, про податкові амністії, амністії, вони дуже часто проводяться в тій же самій Німеччині.
Угу.
Але там є довіра до уряду. Тобто, якщо я щось не заплатив в силу якихось причин, небажання, невміння і так далі, і так далі, але потім потрапив під амністію, доплатив якісь кошти і так далі, я знаю, що до мене потім ніхто не прийде і не буде шантажувати. Тут є ще такий, так мовити, момент. Тобто ми повинні чітко бачити різницю між амністією і судовим покаранням за те, що було, значить, зроблено, зроблено, зроблено в порушення. Тому я думаю, що на сьогоднішній день має бути, очевидно, якісь такі певні пріоритети. Безумовним пріоритетом є завершення військової фази конфлікту. Паралельно з цим, очевидно, ми вже зараз повинні бачити, який буде бюджет на п'ятнадцятий рік. Да, і, очевидно, нам доведеться вже вносити якісь секвестрові, так мовити, рішення ще раз бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік. Ну і далі, я думаю, що, очевидно, сьогодні першим таким кроком, який можна було б зробити в багатьох, так мовити, сферах, і, в принципі, ці списки є, запропонувати так званий закон гільйотини. Є закон гільйотини, є дуже багато законодавчих актів, дурість яких вже зрозуміла, частина яких абсолютно не працює.
Угу.
Думаю, що їх просто треба революційно закреслити, і це вже буде першим кроком, так мовити, на, на користь того, на користь того, куди ми рухаємося. Це перший момент. Але другий момент, я думаю, що на сьогоднішній день, на жаль, на жаль, можливо, я помиляюсь, але економіка така штука, яка не терпить пустоти. Да? І економісти, і взагалі попит і пропозиції – це дуже цинічні речі. Да? Якщо попит на наркотики, ну він буде тоді, і тоді буде пропозиція. І навпаки. Тому мені здається, я, можливо, так мовити, помиляюся, але мені здається, що на сьогоднішній день у нас або формується, або, скажімо, починає формуватися певна група людей, які прекрасно живуть в нинішніх умовах. Тобто ситуація з невизначеністю – це, так мовити, можливість підвищити свої статки. І мова йде не тільки про закупівлі, скажімо, для армії, а мова йде і про сплату податків, мова йде про розподіл певного бізнесу і багато інших речей. Тому я просто не хотів би, щоб до наших, так мовити, інших негараздів з низькою мораллю, все, що з цим пов'язано, от ще додалися отакі, от, умовно кажучи, мародерство воєнне і післявоєнне. І е, е, я би сказав, ну давайте відверто говорити, торги між політиками.
Угу.
Торги між політиками, предметом якого є, так мовити, підтримка або не підтримка військового конфлікту за якісь абсолютно конкретні економічні пиріжки. Це дуже небезпечно.
Ну і поки в нас політики представляють в парламенті інтереси, в принципі, великі, великого бізнесу, в нас ця небезпека завжди, напевно, буде зберігатися.
Вона завжди, звичайно, зберігається, да, і е, я думаю, що, е, звичайно, треба проводити парламентські вибори. Це абсолютний маст, як кажуть, так мовити, американці. Да. От, думаю, ідея, скажімо, партії регіонів, що давайте заборонимо обиратися всім, які були до того, так сказати, це чистий популізм, це просто така, так мовити.
Це, це, зрештою, зрізати весь політичний клас, який ми зібрали за двадцять років.
Ні, ну просто вона, так мовити, абсолютно звучить.
Ну, зрозуміло.
І, в принципі, за великим рахунком тут можна сказати, що це буде порушення, в принципі, прав людини. Да? Тобто, якщо подивитися, да. Але те, що мене, що мене дуже, так мовити, турбує, те, що почалися ігри з відкритими списками, і те, що почалися, так мовити, намагання зробити відкриті списки, але е, надати важелі партіям в руки для того, щоб вже в процесі виборів, так мовити, гратися списками, це просто, так мовити, ну, не буду говорити, що це несерйозно, це просто ем, іде в протиріччя з тим, що називається дух Майдану.
Так. Тільки дискредитація, власне, відкритих списків – це те, що нам ще бракувало та, для цього всього.
Угу.
Дякую дуже. Ігор Бураковський у нас був керівник Інституту економічних досліджень, політичних консультацій. Дякую, що прийшли до нас.